Привіт! У Космачі грибами називають тільки білі гриби, а підберезники, підосичники, сироїжки, парасольки, опеньки – все називається губи. Ідуть у ліс і кажуть, що йдемо в гриби. І знайдуть, наприклад, одного гриба, і тоді примовляють до цього гриба: Бариш, бариш, де твій товариш, по горі, по долині, ходіть усі гриби дмині. І так треба сказати три рази, а за цей час уже є можливість роздивитися довкола, і виглядає вже другий гриб. А потім ще ліпше придивитися, і виглядають ще гриби. Отже, бариш, бариш, де твій товариш, по горі, по долині, ходіть усі гриби дмині. А у вас як замовляють, коли гриби шукають? Дякую, що дивитесь мої відео.